Привіт, ви на каналі NekoTea, і ми продовжимо з вами проходити гру під назвою Detroit Become Human. Що було у нас в попередній серії, ви можете глянути по підказці справа кутку вашого екрану. Ну а ми будемо продовжувати. 5 листопада 2038 рік. 16:53. Ми граємо за Кару. І приїхали ми куди? Приїхали ми додому, скоріше всього. Така музичка сумна зразу. Так, хтось там в вікні. Угу. Ідіть за Тодом. А ще кудись піти можемо? Скоріше всього, ні. Тільки за Тодом.
You coming?
Іду, іду, подожди. Тод. Там якісь заводи будують, там якесь шосе. Ідем.
You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess.
Тебе не було 2 тижні, тут хаос.
You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of...
На тобі хатні справи, прання, готування і...
God damn it, where the fuck's the brat gone now?
Трясця, де ця бляха, це дівчисько?
Alice!
Алісо!
Alice!
Алісо! А, ось ти.
Oh, there you go. That's Alice.
Це Аліса, вона на тобі.
You look after her. Homework, bath, all that crap.
Домашка, купання, все таке.
Got it?
Втямила?
Yes, Todd.
Так, Тоде.
Get started down here, then you do upstairs.
Почни тут, а далі нагору. Прибирання і все таке, да? Так. Телефон дзвонить.
Yeah.
Так.
Maybe.
Можливо. Судомийка не працює.
Depends on what you need.
А що треба? Компоненти замовлено.
Yeah, I can get that.
Ага. Я дістану.
Yeah.
Так.
I'll bring it tomorrow.
Принесу завтра.
Yeah, same place. You know where. Right.
Добре.
TV on.
Телевізор. Аліса відсторонена. Ну, та вона якось така залякана. Ну, звісно, він же ж єрепениться просто, не встиг додому прийти, вже кричить, як скажений.
Kara!
Каро,
Yes, Todd?
Bring me a cold beer!
принеси пиво.
Right away.
Уже несу.
Oh, man.
Щоб тебе. Зразу холодно пиво йому. А ще що тобі принести? Може, вилять його тобі на голову? На. Так, угу. Вимкнути робот-пилосос. Тут хокей якийсь дивиться. Скільки банок, пляшок, невже так важко було їх винести просто? Там Аліса грається. Так, давай приберемо тут сміття.
Alice! You better stop that right now!
Алісо, припини негайно!
Why is she always pushing me?
Чому вона мене діймає?
Always pushing.
Дратує. Чого вона тебе не діймає? Вона просто грається, це ж мала дитина. І смітник тарілки, да? Так, коробки з-під піци, банки, пляшки. Все підряд збираємо просто, викидаємо. Так, що тут у нас іще? Угу. Тут зберемо сміття. Просто важко викинуть, таке все важке, непідйомне, просто тільки Android впорається. Так, сміття зібрали. Зараз викинемо, винесемо його. Винесіть сміття. Так, викинемо зараз сміття, просто тобі і прибирання, і викидання сміття, і миття посудом. Ну, деталі, певно, вона вже ж все казала, замовила. Так, тут ми нічого, в принципі, зробити не можемо. Йдемо назад в будинок. У дім.
Fuck, man.
Отже. Так, тут якийсь журнал. Можете перечитати. Ага.
Так. З'єднати точки. Транспортна інновація, яка сколихнула Каліфорнію. Новий Сабтюб сьогодні завершив першу подорож від Манген... Що він там робить? Ладно. Потім дочитаємо, треба прибирати. Треба прибирати, бо він зараз якось скаже: ні, а чого ти сховалась? Вже злякалась дитина. Як ця мала кумарить.
Girl's a fucking headache.
Ей, ти здурів? А що тут іще? А, журнал, ми ще щось можемо там глянути. Що ми ще тут не поглянули? Ну це, в принципі, не глянули ще. Угу. Тут все, в принципі, глянули. Ні, тут ще не все. Так, далі у нас є щось іще? Ні, у нас, в принципі, дві сторінки. Так, з нею поговорити не можна, вона собі бідна сховалася. Ну, чого тут книжки валяються? Та коли це він вже встиг їх порозкидати? Пилосос десь там їздить, прибирає.
I've made a good start down here.
Тут закінчила, піду нагору.
I'll head upstairs.
Do what you have to do, but stop bothering me.
Так стій, ти ще не закінчила, давай ще. Що це він робить? Тут ми ще не закінчили, ми ще не походили, не роздивились. А, пилосос, не закривай прохід. І... Та ти жартуєш? А ну, дай пройти. Що з ним там робиться? З ума сходить уже. Так, ні, тут у нас нічого нема. З Алісою ми поговорити теж не можемо. Ну, а, диви, вона вийшла. Може, тепер можемо. Присісти. Іграшка.
That's a pretty toy.
Гарна іграшка. Є ім'я?
What's its name?
Аліса нейтральна.
Не хочу вона говорить, замкнута вона зовсім. Ай, гаразд, пішли наверх, значить. Тут у нас що? Всякі рахунки і так далі, певно, да? Так, приберіть на горі. Тут у нас іграшки, бачу, лежать теж якісь. Так, зразу ж в першу комнату зайшла. Що це у нас таке? Це у нас музика. Платівки. Ага, читать журнал. Ну, ще якийсь один журнал. В принципі, я їх прочитаю на паузі, бо думаю, це доволі багато часу займе, якщо отако взяти їх і всі читати. Точніше, не на паузі, а вже під час монтажу. Ви, в принципі, можете прочитати на паузі, якщо хочете. Так. Поприбирати в його, це його, певна, кімната, да? Якісь препарати. Антидепресант. Ну, ще й зброя в нього тут. Ви відкрили нову опцію. Невже нам доведеться зброю проти нього застосовувати? Ну, хоча, судячи з його поведінки, я думаю, це й не дивно. Так, прибрати ці якісь чіпси повсюду, пляшки валяються, все валяється, просто розкидане. А от якби не було от в нього робота, хто б прибирав, заставляв би малу дівчинку прибирати усе.
And now to sports.
А тепер до спорту, насамперед баскетболу.
First up, basketball. As the Gears prepare for their critical match with Denver tonight at the CyberLife Arena in Detroit, league negotiations are still.
Поки шестерні готуються до вирішального матчу з Денвером. Ага. Це у нас спорт. Тут у нас якісь мультфільми.
Another 225,000 jobs were lost from the U.S.
Так, всі втрачають роботу.
economy in October, according to the Department of Labor, bringing the unemployment.
Це те, що у нас дивиться тут.
President Warren spoke today at the opening of a new CyberLife plant near Milwaukee.
Новий завод відкрили.
At
Так, давай відкриємо вікно, щоб провітрити трошки. Так, що це у нас тут теж прибрати? Це, певно, теж якісь рахунки. А тут у нас якийсь журнал. Там ніби якась дівчинка була на журналі чи що. Вона ніби щось запідозрила. Я така сховала, така так, подалі забираємо цей кошмар. Гітару прибрать. Я вже щось і сумніваюся, що він цією гітарою користується.
Watch it.
Куди преш? Ой, щас після нього в туалеті прибирать. Надіюсь, Кара не відчуває запаху. Тут у нас ванна, так? Приберіть ванну. У нас дзеркало. Шампуні все це теж перевернуте, ну просто. Прання. Використати, щоб помить підлогу. Давай, натирай підлогу, бо він зараз прийде. Буде психувати, що тут підлога не чиста. В принципі, все, достатньо тільки у ванні помить підлогу. Так, тепер ми прийшли в кімнату до Аліси.
I just want to tidy up your room a little.
Я приберу трохи.
I only need 2 minutes. Is that okay, Alice?
Лише 2 хвилини, добре, Алісо? Подивитись.
Alice in Wonderland.
Аліса в дивокраї.
Of course.
Звісно. Аліса прихильна. Аліса читає книжку про Алісу. Тут у нас що? У нас тут скринька. Скринька зачинена. Угу. Так, давай подивимось на книжки.
Seems you like reading.
Любиш читати? Напевно, а що ще залишається? Сидить одна вдома. Так, давай застелим. Ну так спостерігає.
Так, і ще ми можемо вікно, певно, відчинити, да? Теж відчинимо, щоб свіже повітря запустити. І знов щось ми розблокували. Так, ліжко застелено, кімнату прибрано. Угу. Давай з Алісою поговоримо. Дружньо.
I'm sure we used to be friends before I was reset.
Видно, ми дружили до перезапуску.
Maybe we can be friends again.
Може, знов подружимось? Ім'я Кара.
Your father said you chose my name.
Це ти дала мені ім'я.
Kara, it's nice.
Кара. Гарно.
How did you choose it?
Чому це? Терес, розкажи про себе.
You should tell me about yourself.
Що подобається, де гуляєш, що їсиш.
What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me.
Це мені допоможе. Мовчазна.
You're very quiet.
Ти мовчазна.
I hope I don't scare you.
Я не лякаю. Тікла. А ні, зупинилась. Аліса, довіра, шлях розблоковано. Що вона нам дала? Ключ. Ключ від шкатулки її. Скриньки. Так, з Алісою ми поговорили. Тепер давай скриньку відчинимо. Глянемо, що тут у неї лежить. Так. Це, певно, фото її батьків. Ну, Тода і її мами. А це, певно, вона. В неї якась рана на голові, вона плаче. Так це, певно, вона і Тод. Він злий, як завжди. А тут кара на зображенні, і він нападає на неї. Він її зламав, і Аліса плаче. Так, вона знов щось запідозрила.
Походу, в цій сім'ї не все так гладко, як казалось би, зі сторони іншим. Так, ну, в принципі, ми все там поприбирали, спускаємось вниз, певно.
What are you doing?
Що робиш?
I'm playing.
Граюсь.
You're playing.
Граєшся.
I know what you're thinking.
Знаю, думаєш.
You think your dad's a lowlife.
Татко нікчема.
Huh?
А?
Fucking loser?
Невдаха.
Can't get a job, take care of his family?
Сидить без діла, забив на сім'ю.
Don't you think I tried to make things work?
Думаєш, не намагається щось змінити?
But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up!
Але що б не робив, хтось прийде і все пересре. Я знаю, що ти думаєш.
I know what you think of me. You hate me.
Знаю.
You hate me, don't you?
Ненавидиш мене.
Say it!
Кажи, ненавидиш?
You hate me! God, what am I doing?
Боже, що я роблю?
I'm sorry, honey.
Вибач, сонечко, вибач.
I'm sorry. I'm sorry.
Вибач. Ти знаєш, я люблю тебе.
You know I love you, don't you? You know I love you.
Люблю тебе. Да, новий дім. Кара просто щось запідозрила, якусь його дивну поведінку і так далі, що він нервує. Ну гаразд, в принципі, на цьому ми завершили цю серію. Будемо вже продовжувати в наступній серії з вами проходить усе. А зараз, в принципі, бувайте. Побачимось в наступній серії з вами.